Друзі, радий вас вітати на каналі. Сьогодні ми знаходимося в місті Деражні на молочному заводі в новому адміністративному корпусі. Тут ми захищаємо офісні кабінети від попадання температури атермальною енергозберігаючою плівочкою LLumar Energy. Друзі, якщо дане відео для вас було цікавим, потрібним та корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та діліться з друзями.